Заспівали разом на сцені. Військовослужбовиця сотої бригади Т Р О Наталія заспівала разом із народною артисткою України Тіною Кароль. Це трапилося під час концерту артистки у Луцьку двадцять шостого жовтня. Військова розповіла, щоб потрапити на концерт до артистки, спеціально взяла відпустку та повернулася до Луцька з фронту на кілька днів. Разом вони виконали пісню «Війна».
Я хочу, щоб ви плескали стоячи цій надзвичайно сміливій дівчині. Її обличчя знаходиться, в її обличчі є уособленням України. Нове покоління знає, хто такі герої. Нове покоління і є цими героями. Історію роблять такі дівчата, такі мужні хлопці. Історію робимо ми, але ви маєте те, про що я сьогодні казала, що не дається випробування тим, хто не в змозі його пройти.
Ми його обов'язково пройдемо.
Я схвильована, неймовірно.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна.
Все добре, вмикай.
На сірому тлі, що з білим так схожий, писали ніяк не я зможу, зможу, зможу. Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів, в стінах зародилося моє я,
Там тікали ріки мої Мої стіни бачили ріки сліз, мої стіни чули моря зі слів, в стінах зародилося моє я, там тікали ріки мої моря.
моря.
Сама військова з Волині, так як і артистка, не стримували сліз.
Всіх наших захисниць і захисників чекаємо вдома.